Я доні подарую вишиванку, по ній прадавні руни обереги, на захист від життєвого серпанку, навіювань і вроків, і бентеги. В стіпках хрещатих мудрість віковічна, від пращурів життєва настанова, щось в генах закарбоване і звичне, а в чому єсть сакральність загадкова.
Збереження та популяризація етнічних українських мотивів в одязі, предметах побуту та мистецтв є важливим для формування нашої нації. Саме з такою метою у нашому місті традиційно проводиться щорічний конкурс «Вишиваний Кременчук».
В цьому році на участь у конкурсі було подано велику кількість робіт. Це було 96 робіт від 29 учасників. В попередньому році було 65 робіт. Тобто це показує, що конкурс користується популярністю. Дуже багато в нас умільців, які вишивають, які роблять свої роботи і готові презентувати і показати всьому місту. Також буде проведена після презентації всіх робіт виставка робіт у нашій Кременчуцькій міській галереї. Традиційно організаторами конкурсу є Департамент у справах сімей та дітей, управління культури та туризму за підтримки міської влади.
Збільшення кількості учасників конкурсу свідчить про те, що війна нагадала нам усім, ким ми є. Побільшало цього року і номінацій, їх стало аж 8. Окремо для вишиванок, ляльок-мотанок, рушників, оберегів та багатьох інших речей. Тож кожен виріб національної символіки не залишився без уваги.
Я була учасником самого першого конкурсу «Вишиваний Кременчук». Теж брала в декількох номінаціях участь, здобувала нагороди. Цього року я презентую свою роботу «Жіноча сорочка». І відкрилася нова номінація. Був створений мною декілька оберегів, і один із них я сьогодні проявила бажання <laughs> показати нашим кременчужанам. Позитивні емоції, з нетерпінням чекаю результатів, але я думаю, що всі учасники, вони гідні уваги, і відповідних якихось вшанувань.
Усі, хто не змогли стати свідками конкурсу та презентації робіт, зможуть помилуватися виробами під час виставки.
24 серпня всіх переможців буде нагороджено грамотами та цінними подарунками від міської влади. Тому запрошуємо всіх мешканців міста на участь у виставці робіт, і кожен бажаючий може з 24 серпня по 10 вересня оглянути роботи наших переможців і учасників конкурсу «Вишиваний Кременчук».
Приходьте на виставку, долучайтесь до українського етносу та не забувайте про своє коріння та ще активніше наближайте нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.